Доброго дня, доброго здоров'я бажаю усім друзям українського каналу із Прикарпаття «Життя в сільському стилі». Якщо ви нас дивитеся, якщо ви нас чуєте, то ви разом з нами, за що ми вам безмежно вдячні. На календарі останній тиждень літа. Готувати санчата слід уже влітку, каже приказка, з цим важко сперечатися, так і свої рослинки ми готуємо уже відтепер, починаємо готувати заздалегідь їх до зими. Хоча б здавалося ще достатньо тепло, але вже саме пора. Якраз про це сьогодні коротеньке відео, а ще про те, як красиво оформити крайчик доріжки, щоб вона не виглядала надто нудно. Ви бачите доріжку із північного боку нашого будинку, яку я обсадила, щоб вона не виглядала бідно і монотонно, обсадила кизильником разом із бересклетом. І вийшов такий собі цікавий бордюрчик. Дует темно-зеленого кизильника і соковитого жовтогарячого бересклету видається мені значно веселішим, аніж би я посадила просто кизильник чи просто бересклет. Тоді б, гадаю, такого ефекту точно не досягла б. Цей вид кизильника у мене вічно зелений, бо є ще листопадні, як ви, гадаю, знаєте. Це надзвичайно декоративний чагарник. Влітку він формує ось такий милий кущик, а взимку вкривається червоними ягідками, які дуже вигідно виділяються на фоні снігу. Нам, садівникам, цей кизильник подобається тим, що він надзвичайно невибагливий і відрізняється високою морозостійкістю. Що вже й говорити про бересклет, то теж багато не доводиться, тому що всі поважають цю рослинку за високу декоративність, за стійкість до хвороб, за уміння витися по опорі чи по ґрунту і за властивість міняти своє забарвлення в залежності від пори року. І кизильник, і бересклет дуже мені подобається садити як поодиноко, тобто окремо одне від одного, так і в парі. В ролі бордюрчика, в ролі такої декоративної смужки біля доріжки, по краю доріжки, кизильник і бересклет саме в парі надзвичайно декоративно виглядають. Що ж вибрати, який правильний вибір зробити? Чи просто доріжку, яка розляглася посеред газону, чи доріжку з бордюрчиком? Це вже залежить тільки від вашого смаку, від вашого уподобання.
Як на мене, доріжка, з краю якої росте така цікава двоколірна яскрава смужка, виглядатиме значно цікавіше, значно оригінальніше у вашому саду, на вашому подвір'ї, ніж просто доріжка. Що ж я мала на увазі, кажучи про підготовку цієї вічнозеленої бордюрної смужки до зими? Стрижку, саме стрижку мала я на увазі, тому що мені зовсім не хочеться, щоб мої кизильник з бересклетом розвалювалися під вагою снігу і якось так неошатно, неохайно, розкуйовджено виглядали. Таку стрижку-обрізку своїм декоративним бордюрам в саду я організовую саме зараз, на початку осені, для того, щоб рослинки іще мали можливість адаптуватися, бо все-таки стрижка – це є певний стрес для рослини, щоб вони перенесли легко цей стрес ще до холодного періоду. Крім того, я ще їм допоможу адаптуватися після стрижки, проливши під корінь слабеньким розчином курячого посліду. Таким чином, взиму вони в мене зайдуть маленькими, тугими, компактними кущиками, ще й подекуди визиратимуть червоні ягідки кизильнику, надзвичайно прикрашаючи подвір'я. Цю неймовірно романтичну зимову картину я вам обіцяю показати, але це вже буде дещо пізніше. Дочекайтеся!